Доброго дня, художники! Сьогодні переходимо від живопису до графіки. Розберемо, що таке графіка та які її є елементи. Наприклад, виражальні геометричні засоби – це такі як лінія, точка, п'ятно. Пропоную вам далі прослухати цікаву казку про олівець та лінії.
Послухайте казку про олівця. В одному простому олівці жили-були дві сестриці лінії. Одна тонка, ледь помітна, а інша жирна і чітка. Братик штрих і зовсім маленька сестриця точка. І хоч вони жили однією сім'єю, всі були різні і, ясна річ, призначення мали не однакове. Проте вони цього не знали, а тому з'являлися з олівця, коли їм заманеться. Виходила велика плутанина. Олівець зовсім було втратив голову, та, на щастя, зустрів гумку. Розповів їй про свою біду, а гумка й каже: «Я тобі допоможу, тільки-но з'явиться не та лінія, та я її одразу ж витру». Почули ту розмову сестрички лінії, штрих і точка, злякалися гумки та й перестали вискакувати з олівця, коли їм заманеться. Почали дотримуватись черги. Тонка, ледь помітна лінія з'являлася, коли потрібно було розмістити на аркуші малюнок, виконати начерк загальних обрисів зображеного предмета, намітити пропорції тощо, або ж показати на малюнку предмети, що йдуть углиб. Жирна і чітка, навпаки, висувала їх на передній план. Штрих залишав свої короткі сліди, коли потрібно було передати найтонші тональні відношення малюнка, а точка з'являлась, щоб створити враження лаконічності, стислості, закінченості, наближеності. Так гумка допомогла олівцю привчити лінії, крапку, штрих до порядку. Діти, запам'ятайте, точка, лінія, штрих і пляма – це є основні засоби виразності графіки. Лінія – це основний виражальний засіб. Вона може бути короткою, довгою, преривчастою і непреривною, однаковою або різною за товщиною та тональністю. За допомогою лінії зображається видимий контур предмета, як, наприклад, яблуко. Погляньте, будь ласка.
Штрих – це коротка риска, виконана одним рухом олівця, пера. Призначення штриха – це відтворення об'ємних властивостей форми зображення. Ось погляньте, як відразу від просто лінії за допомогою штриха яблуко наче реальне, наче ми бачимо його справжнім, об'ємним. Пляма виділяється тоном, насиченістю, освітленістю. Чорна і біла плями утворюють контраст. Тонову пляму можна створити на папері штриховкою олівцем, вуглиною та пензлем. Порівняйте, будь ласка, зображення. Знайдіть, будь ласка, на ілюстраціях основні засоби виразності графіки та назвіть їх. Пригадайте, як називається картина із зображенням фруктів, овочів та посуду. Розгляньте, у якій послідовності виконують штрихування.
Молодці, що прослухали казочку. Далі переходимо до малювання котика. Я буду використовувати простий олівець, олівці, воскові олівці та фломастери. Давайте приступати до роботи. Для початку ми олівцем намалюємо тіло, вуха, голову, хвостик котика, який лагідно притулився до ніжок свого хазяйки. Я вам пропоную намалювати котика не просто так, а з емоцією, щоб в тілі було передано, як він вигнув спинку, як він притулився до ніжки, як у нього стоять лапки, щоб було це показано на малюнку. Отже, малюємо округлу спинку, голова трішечки вверху, хвіст піднятий вверх. Ніжки ми малюємо в перспективі. Можливо, у вас живе вдома котик, і ви його намалюєте. Після того, як ми намалювали кота, пропоную намалювати ззаді нього лінію горизонта. Нагадую, малюємо обов'язково за котом. Кіт стоїть за лінією. Вертикальні лінії я малюю, це будуть у нас ніжки хазяйки кота або хазяїна.
Пропоную вам пофантазувати та придумати, якого кольору носки у хазяїна кішки. На задньому фоні малюю вертикальні лінії. Це у нас будуть обої, які ми з вами розмалюємо крапкою, точкою, лінією та п'ятном. При малюванні я буду використовувати ось такі фломастери, олівці кольорові та воскові мілки. Пропоную вам почати малювати з котика. У мене котик білий, то я намалюю тільки його контур. Контур пропоную намалювати хвилястою лінією, щоб передати, що котик у нас з вами пухнастий. Ви можете намалювати любим кольором, який вам подобається. Можливо, у вас котик буде не білий. До речі, я малюю хвилястою лінією, це і є одна із виражальних можливостей графіки. Подумайте, які бувають ще лінії? Хвилясті, прямі. Які ще? Згадайте, придумайте, для чого ми їх можемо використовувати. Зверніть увагу, що лапку задню у котика я намалювала сірим кольором, а це не просто так. Згадуйте, як ми малювали з вами фарбами, ми як малювали? Правильно, те, що ближче, ярче, а те, що далі, блідніше. Далі я буду кольоровими олівцями розмальовувати шкарпетки на ногах у хазяїна.
Коли ви розмальовуєте, старайтеся за контур нашого малюнка не виходити, щоб було все дуже охайно та без пробілів. Заштриховуйте так, щоб лінії у нас були в одну сторону. Не забувайте про це, це дуже важливо. Це придасть нашому малюнку більш дорослого вигляду, як малюють дорослі художники. Далі я переходжу до розмальовки ніжок хазяїна котика. Я малюю вертикальні довгі лінії для того, щоб передати довжину ніг. Не забувайте, що лінія може бути короткою, довгою, хвилястою, будь-якою, яку ви пофантазуєте, і це буде задавати нашому об'єкту, те, що ми з вами малюємо, свій характер. Далі я буду приміняти фломастери. Сьогодні ми з вами міксуємо різні графічні засоби. Зверніть, будь ласка, увагу, як я буду зараз тримати карандаш та заштриховувати велику площадь на аркуші, щоб пришвидшити нашу роботу.
Пол ми заштрихували жовтим олівцем. Зараз я беру знову фломастер та буду міксувати наші графічні засоби. Це додасть яскравості та виразності в наш малюнок. Після того, як намалювала я пол, на якому стоїть котик, я переходжу до заднього фону. Я буду використовувати всі рожеві відтінки фломастерів, які у мене є. Також я буду використовувати лінію тонку, хвилясту та крапку. А який у тебе буде ззаді фон? Намалюй свій.
Добавляємо останні детальки на нашому малюнку та закінчуємо. Чекаю на ваші малюнки. Гарного дня!